Пам'ятаєте, я колись казала в своїх відео, що коли приїздять перевірки в готель, то це не просто так. От сталося і в нас. У нас є новини, у нас є зміни по готелю. Зараз у відео я вам все розповім. А ви не забудьте, будь ласка, підписатися, прокоментувати, напишіть свої якісь історії, які так само сталися з вами в Ірландії, тому що я знаю, в основному, коли виходять відео про якусь офіційну частину життя нашого тут, дивляться українці, які живуть зараз в Ірландії так само. Напишіть, які у вас, може, зміни, чи може які переселення, це все цікаво, і я думаю, що іншим людям на каналі, хто читає коментарі, також буде цікаво подивитися. А я зараз вам розповім, що сталося у нас, які у нас зараз відбуваються зміни і новини в нашому готелі. Добрий день всім! Теплий сьогодні деньок у нас такий вологий трохи, але хороший, по-літньому теплий. Сонце навіть, бачите, тільки сонце виходить, хоч чуть-чуть за хмаринки, я зразу жмурюся. Не знаю, чому, чому так. Якось так по природі в мене. Вибачайте, я так передивляюсь свої відео і бачу, що частенько в мене очі отак зажмурені. Ну, якось так. Ну, капець, <laughs> ще й сонце вийшло, ще гірше стало. Хочу зараз вам розповісти новини нашого готелю, нашого життя тут. Тому що багато хто задає питання, пише, і ці відео, які стосуються новин, фінансових питань і тому подібне, дуже цікавлять глядачів. Ну, то я вже обіцяла, що періодично буду записувати такі відео. Зараз піду в бесідочку сюди і запишу вам, розповім, які новини зараз відбуваються в нас в готелі. Там якраз зараз Максим пилососить, продовжує прибирання, тому що я розпочала, а він е, закінчує. І коли ми пилососимо кімнату, то запах від пилосмокта йде такий жорсткий. Я не знаю, чи фільтри не чистять, чи що. Ми вже навіть один пилосос чистили, е, доставали фільтр, дивилися. Ну, нічого це не дало, треба їх, напевне, змінювати. Ось, і Максим періодично чистить самі труби, тому що забиваються. І він коли це робить, я не можу знаходитись в кімнаті, просто цей запах, ну це, це капець. То я думаю, вийду, запишу вам відео про новини, які зараз відбуваються з біженцями з України в Ірландії. Дивіться, до цього часу з нашого готелю не знімали виплати. Багато хто запитував, я відповідала в коментарях про це, але конкретно про це відео не записувала, тому що, ну, не вважала це за потрібне. В принципі, кого цікавило, тому я відповідала, а так, взагалі, я не вважаю, що фінансова сторона інших людей стосується так само широкого кола людей. Ось.
Але е, так як зараз вже відбуваються зміни, то можу вам розповісти, що з нашого готелю знімають стандартні виплати і переводять на нові виплати тридцять вісім євро. Знаєте, всі ви чули гарненько, багато про ці виплати було ще в тому році, коли інші готелі знімали з виплат саме ті готелі, в яких надавалося харчування українцям. Ось, якщо харчування не надається, якщо українці готують самі, то виплати залишаються такими самими, ну, такими, як і були. двісті тридцять вісім, здається, євро в тиждень. Ось. Так як наш готель з харчуванням, ми ще самі дивувалися, як так, що його не зняли із стандартних виплат. Зараз переводять на виплати такі самі, як для новоприбулих. тридцять вісім євро і щось там, скількись там центів. Ось, ще тиждень е, люди будуть отримувати звичайні виплати, а через тиждень вже будуть маленькі виплати. Звичайно, що всі знали, що це трапиться, що готувалися до цього, але звісно, що не всі категорії людей е, тепер з такими виплатами зможуть нормально, комфортно жити, тому що не всі можуть працювати, е, так само, як мами з дітками, так само, як пенсіонери, люди, які на лікарняних. Ну, але є, що є, маємо, що маємо. Люди, які працюють на part-time і отримують більше ста тридцяти п'яти євро в тиждень, будуть платити за харчування, як і раніше на старих виплатах, або треба йти на full-time, на повну зайнятість, а на півставки виходить, що йти невигідно, тому що виходить, що все, що ти заробляєш, ти платиш за харчування і в тебе залишається майже та сама сума, яка в тебе буде при звичайних маленьких виплатах, і коли ти не платиш за харчування. Тобто зараз наш готель переводять на таку систему, як і багато готелей вже раніше. Ось попереводили на тридцять вісім євро, і таким чином люди платити за харчування не будуть. Люди, в яких інші виплати, або люди, які працюють, просто далі продовжують платити ту саму суму за харчування, яка була до цього, сімдесят п'ять євро в тиждень. Ну, це виходить, що з кімнати п'ять євро за прання на тиждень і сімдесят євро з людини за харчування. З дітей там трішки менша сума. Ось, ну, такі новини. Трішки люди наші, дивлюся, деякі ходять сумні. Ну, звичайно, що суми тридцять вісім євро вистачить тільки на, я не знаю, на проїзд і на, там, на якусь воду купити і ще щось. Тобто це дуже маленька сума для життя в Ірландії. Багато хто розглядає варіанти, хто не може працювати, наприклад, переїзду кудись в якесь житло по ей ар пі-програмі і тому подібне.
А хто працює, звичайно, що в нього таких проблем немає, і така людина давно сама себе забезпечує. Ну, але повторюю ще раз, що не всі люди можуть працювати. Тому завчасно попереджаю коментарі хейтерів, які зараз будуть дуже радіти, що і наш готель зняли з цих виплат нормальних, а радіти тут нема чому, знаєте, тому що у ка-, у кожної людини якась своя е, ситуація, і ми тут не туристи, ми втекли від війни, е, люди хочуть спокійно жити, і е, при таких мінімальних е, виплатах це ду-, дуже-дуже буде проблематично тій категорії людей, яка не може працювати. Як для мене, саме найжорсткіше відношення в цій ситуації до пенсіонерів. З пенсіонерів так само е, з-, знімають нормальні виплати, переводять їх так само на тридцять вісім євро. Е, Для мене це, якщо чесно, не зовсім зрозуміло, і я вважаю, що це, ну, неправильно, тому що, ну, люди все життя і так відпрацювали вже. Вони вже зараз втекли від війни і хочуть хоча б на старості нормально якось себе почувати. Їх вигнали з дому, по суті, розумієте? І в такій дорогій країні, як ця, вижити пенсіонеру на тридцять вісім, ну це, я не знаю, це майже неможливо. Ну так, нас годують в готелі, але е, ця їжа підходить не всім. І ми тут недовго, ми тут е, ось в кінці літа буде рік. Нам ще ця їжа, в принципі, не приїлася, що дають в готелі. Але люди, які тут уже три роки, і я їх дуже прекрасно розумію, що, ну, їм важко три роки їсти картоплю фрі, у фритюрі смажені там якісь курки, риби і тому подібне. Це, знаєте, для шлунку дуже-дуже недобре. І зараз, коли зняли виплати, то мало того, що ти не можеш готувати в готелі, ну, в тебе нема де. Ось, у нас немає ні холодильників, нічого немає. Тільки мікрохвильова плита, в якій не можна готувати, написано тільки для розігріву. Ось, люди, коли у них були більш-менш нормальні ще, нормальна допомога фінансова, вони могли там собі або піти десь поїсти, або е, щось придбати, там якогось салату зробити, якихось фруктів, тому подібне. Зараз при тридцяти восьми, чесно, я не знаю. Ну, тільки харчуватися тією їжею, що нам дають тут, ну, це важко. Їжа непогана, їжа нормальна, в нас, в принципі, влаштовує суп кожен день на обід, сніданок непоганий, в нас постійно фрукти, йогурт, яйця, каша, бувають навіть блінчики чи там булочки раз в тиждень. Харчування непогане. В обід, я ж казала, супчик, якась зелень, іноді там вермішель чи бараболя, ну, отаке, без м'яса. На обід в основному без м'яса. Якщо щось залишається з вечері минулого дня, то на обід його можуть подати. А так, в основному без м'яса. Але це нормально, коли ти докуплюєш, наприклад, якоїсь ковбаски там, чи якогось оселедця, і ти приходиш на обід, супчик поїв, салат і плюс якийсь бутерброд з чимось. Абсолютно нормально. Вечеря іноді хороша, взагалі дуже добра, коли дають рис, якусь кашу, коли дають смачні тушені якісь овочі. А от коли дають фрі, Ну, друзі, вибачте, це для шлунку дуже-дуже нехорошо. І, і я вже розповідала, іноді й сосиски дають такі, що їх їсти неможливо. Ось, а іноді нормально дають. Ну, тобто десь, якщо в середньому порахувати, днів три-чотири в тиждень вечеря гарна, непогана, а дня два-три може бути взагалі таке, що їсти, ну, неможливо. І, ну, як, його можливо їсти, але здоров'я, воно ж так само в тебе одне, і ти виходить, що в якійсь такій ситуації знаходишся, що ти і працювати не можеш, і з'їхати не можеш, тому що, ну, дуже важко знайти житло в Ірландії. Так, це можливо, бо мені зараз будуть писати, що та люди знаходять по ар пі-програмі там, або навіть на оренду і тому подібне. Так, люди знаходять, але не всім вдається це. В основному це по знайомству або по великому везінню, розумієте? І не завжди, коли ти переїздиш, залишаєш державне розміщення, ти можеш бути захищеним. Є такий підводний великий камінь, коли ти переїздиш на оренду або ти переїздиш на ай ар пі-програму, тебе бере до себе власник. І не завжди є адекватні власники, розумієте? От є така велика проблема. Є так само і неадекватні і українці, звичайно, що там може бути і характер, там, що ти не зійшовся словами там, із власником житла, звичайно, але це одиниці. В основному люди адекватні, як власники, так і е, люди, які хочуть жити в когось. Але всякі різні ситуації бувають. І буває таке, що тебе, наприклад, людина бере по ай ар пі-програмі, і ти переїздиш, відмовляєшся від державного розміщення, таке, яке в нас зараз, а потім раз, і тобі власник каже, от через там три місяці потрібно з'їхати, я там передумав, або там я хочу здавати в оренду тепер, або я хочу жити сам, або мені ще щось, розумієте? Ти тут, ну, відчуваєш себе як ніхто. Ну, в тебе є тут права, звісно, ти можеш там писати на різні сайти, намагатися якось це розрулити, там, щоб тобі хтось допоміг, але це все час і це все стрес дуже великий, розумієте? Тому люди максимум тримаються, оскільки це можливо, на державних розміщеннях в Ірландії, тому що тут житлова криза, хто б що не казав. Звісно, є дуже багато пустих будинків, про це вже багато хто й розповідав, і ми самі бачили, ми частенько прогулюємося і бачимо, що є багато пустих закинутих садиб, будинків, і їх ніхто не здає, нікому це не потрібно. Але в основному чомусь тут так працює система, що настільки захищені права власників, що м, тут не може держава так просто підійти, ага, там не живе, там п'ять років хтось все забрали і комусь віддали. Ні, тут е, все дуже довго і все, е, все робиться дуже по закону, дуже так все, типу, як по-правильному.
Ось, ну така в них система. От в них житлова, в них е, проблема, і вони будують, звичайно, що ну, не справляються з такою кількістю е, людей, які тут живуть, е, і плюс ще людей багато з різних країн приїздить, як біженці, як переселенці, як е, люди, які шукають прихисток на міжнародний захист. Ну, коротше, тут дуже багато людей, е, які потребують житла, а житла того занадто мало. Тому ось і така ситуація виходить, що, наприклад, пенсіонер. Пенсіонер, якому там років шістдесят п'ять плюс, і йому дають тільки допомогу тридцять вісім і дають якесь харчування. Воно не, я ж кажу, воно не сильно погане, те харчування, ну, набагато краще, чим у нас було в минулому готелі. Звісно, тут е, взагалі нарікань ніяких нема, якщо в тебе там сталевий шлунок. Але ж, звісно, що ти не можеш е, комфортно і харчуватися так, як ти б хотів. Я вже мовчу там про якісь твої індивідуальні вподобання. І ось така ситуація, бачите, люди розводять руками, ну, звичайно, що були морально готові до цього. Звичайно, що тут взагалі ще пощастило нам, що цей готель не зняли раніше, так коли всі готелі, ну, майже всі, багато готелей, не можна казати всі, май, ну, багато готелей познімали з цих виплат. Ну, а от зараз сталося отак, що і наш час прийшов. І вже я казала не раз на каналі своєму, що коли приходить перевірка, приїздить перевірка, то чекай якихось змін. Так, давайте далі ще розповім в цьому відео трішки уточнення минулого мого, мого відео про те, коли я казала, що приїздила до нас перевірка, тому що там багато було запитань, так чи виселили когось, чи не виселили. Друзі, дивіться, точно інформація була, і багато хто бачив, і навіть я чула, що деяким людям казали, що вас будуть виселяти. Людей, які порушували правила. Ось. Ті люди, які просто виїздили з житла, ну, тобто з цього нашого готелю, з нашого державного розміщення, і не попереджали УКТАД, не отримували дозволи. Чому так ставалося? Тому що, і все було добре, тому що наш готель, хтось мені розповідав, що його не перевіряли. Типу, як не було в минулому році, позаминулому році перевірок. І люди собі спокійно могли виїздити, не попереджаючи УКТАД, просто платили за харчування, ну, тобто на, на тиждень вперед там, чи на два вперед, і їх не чіпали. Ніхто не ходив по кімнатах і не, не перевіряв. Вибачте, щось тут літає. Ой, ніс зачухався, капець. Ось, їх ніхто не перевіряв, і вони собі їздили. А вже коли приїхала в цьому році перевірка, подивилася паспорти, якщо цікаво, подивіться це відео, у мене воно три тижні десь тому на каналі вийшло. Вони перше, що робили, там було дві перевірки. Одна була, ну, типу як з УКТАД чи Сітіве, що займається розміщенням біженців, а інша була перевірка із Інтрео.
І та, і та комісія дивилися першим ділом на закордонний паспорт український і на штампи. На штампи зразу перевіряли, чи люди кудись виїздили. От. І от так сталося, що в цьому році вони перевірили, деяких вийшло, що багато штампів а, про якісь там поїздки, а от дозволу ніхто не отримав.
А в деяких
І так само Інтрео взяли собі на списочок людей, які не попереджали про виїзд. А в Інтрео ж потрібно обов'язково писати, коли ти виїздиш, коли ти приїздиш, щоб на цей період часу тобі не давали виплати.
так само
Тобто ці виплати заморожують, поки тебе нема, а потім ти приїздиш і ти їх відновлюєш. Якщо ти цього не робиш, то тобі потрібно потім деяким, що потрібно повернути гроші буде за той час, коли їх не було.
казали, чим
І деяким сказали, що будуть виселяти, але нікого поки що не виселили. Тих людей, яким це казали, вони у нас зараз в готелі. Тому, якщо будуть якісь новини, якщо їх, не дай Боже, виселять, ну я не хочу, ну, щоб з кимось щось погане траплялося взагалі, то я вам, ну, розповім уже, напевне, ну, тобто, поки що вони тут, і слава Богу, може минеться, може через те, що нас, наш готель переводять на оцю маленьку виплату на тридцять вісім, то, можливо, обійдеться, можливо, їх не виселять. Ну, дав би Бог, щоб не виселили. Ось, ну, от якось так, друзі, отакі у мене сьогодні новини, бачите? Ось так знов сталося, як і, наприклад, в минулому році. Ось, була в нас перевірка, якщо цікаво, я розповідала, подивіться мої попередні відео, десь тижня три, напевне, тому виходило. Ось воно там набрало багато переглядів, знов багато хейту, ну, коротше, хейтити, не хейтити, мені байдуже. Якщо чесно, люди хочуть швидко, люди хочуть, щоб відео було три хвилини.
Розумієте?
Звичайні відео на Ютубі, вони мають бути довгими, вони мають бути там від десяти хвилин бажано і більше, тому що довгі відео, по-простому вам поясню, влазить більше реклами.
Да.
Ось тому е, не буде на моєму каналі відео коротких.
Позвикали.
До тих тіктоків, до тих коротких відео, які, що саме цікаво, воно, те відео хоч коротке, там шорти, тіктоки, рілси, це все одне й те саме. Позвикали, що вони короткі, і вимагають від Ютуба, щоб автори Ютуб-каналів також знімали коротко, лаконічно, тільки по темі. Так навпаки, Ютуб хоче, щоб відео були довгі, якщо це не Reels. Відео є категорія Reels, звичайно що, чи Shorts, Shorts. Ось, там короткі відео. Я розповідаю так, як я хочу, так, як вимагає того Ютуб. Якщо вам не цікаво, дивіться свої тіктоки. Це я звертаюся тільки до людей, які там пишуть: ой, як багато води, ой, як довго розповідаєте, ой, ви поганий блогер. Тому мене це не чіпає взагалі. Просто вам ще раз е, нагадую, що ви не вмієте користуватися Ютубом. Якщо вам не підходить контент, ви просто вимикаєте, не потрібно приходити і гадити. Це, як називається, прийшов, накакав і пішов. Знаєте, ну, мені від цього все одно, і я навіть від вашого коментаря навіть погано отримала додаткову допомогу для розвитку мого каналу.
Від цього.
Так що я знімаю свій канал так, як мені подобається, і саме так я розповідаю, наче я спілкуюся із подружкою. Ну, розумієте, от такий в мене формат каналу, мені так подобається. Ось, кому не подобається, просто вчіться знаходити контент для себе. Якщо вам подобається швидко, шукайте канали, де розповідають швидко. От прийшов, за дві хвилини все розповів і, і, і розповів і пішов. Якщо ви звикли до коротких, до цих шортів і рілсів, це ваші особисті якісь вподобання. Не потрібно писати, розповідати і тим більше когось вчити, як кому знімати і вести свій канал. Ви ж зрозумієте, що те, що ви дивитеся, скільки ви часу витрачаєте. Оці короткі відео, чим вони страшні для людини, тим, що вони просто забирають час. І в мене також, я також е, себе іноді ловлю на тому, що в мене пройшло півгодини, і просто я дивлюся, невідомо що, коротенькі відосики якісь, листаю, листаю, листаю. Розумієте? І тому ваші коментарі, це я звертаюсь тільки до хейтерів. На кшталт, типу як, чому так довго розповідаєш, можна коротше. Ви не розумієте, що ви, дивлячись короткі відео, набагато більше часу тратите, чим ви подивитесь моє відео, наприклад, на двадцять хвилин. І підете. Розумієте, чим ви будете коротеньких дивитися дві години, тому що вони вас затягують. Ось. Тому, ну, можете писати, можете не писати, але я вам пояснюю, що просто навчіться користуватися Ютубом. Ось, я ніколи нікого не вчу і нікому нічого не раджу. Але таким людям, які радять мені щось змінити, я міняти нічого не буду. Я буду тільки розвиватися, розумієте? Саме в такому напрямку, який мені подобається. Звісно, до конструктивної критики я відношусь добре, і я рада, і я дякую тим людям. А які просто прийшов і розказати, ой, так довго, ой, так багато води, ой, тому подібне, йди за кораблем просто. Ну, типу, я буду знімати так, як мені хочеться. Не подобається, пролистуй, я тебе сюди не звала. Я, вибачте, я кажу ти, тому що до таких людей тільки звертаюсь на ти і в коментарях відповідаю тільки ти. Тому що на ви до таких людей не звертаються. Ось. Просто собі йди своєю дорогою і все. Тебе тут ніхто не прив'язав, тебе ніхто не заставляв дивитися. Не подобається, напрямок ти знаєш. Ну, а на рахунок виплат і тому подібне, ну, якось будемо виходити з цього становища. Щось будемо робити, щось будемо думати. Ми все-таки молоді, але саме більше мені шкода пенсіонерів, які попали під це скорочення. Ну, чесно, мені жалко тих людей, які все життя відпрацювали, які втекли від війни, які хотіли хоч якось продовжити своє життя тут більш-менш нормально і зараз вимушені будуть зводити кінці з кінцями. Ну, ця країна дуже дорога, розумієте? Тут я постійно вам показую якісь ціни. Так, зараз в Україні теж дорого. От реально не порівняти пенсію, яка тут в Ірландії, і пенсію, яка в Україні, звичайно. Але ж Тут що проблема велика ще ж з житлом, що ж житлова. У нас хоч там в Україні взагалі проблем нема, щоб десь жити. Ну, тобто взяти в оренду взагалі не проблема. А вже про ціни на житло, то я взагалі мовчу. Тут просто космічні ціни на житло, ну я про це вже розповідала. Ось. А, якось будемо виходити із становища, будемо якось далі, далі жити і дивитися, що воно буде. В Україну зараз їхати теж не варіант, тому що, ну, по-перше, у багатьох людей взагалі нема куди повертатися. А, в основному люди із східних частин України. Я, наприклад, з Київщини, мені також, по-перше, я по своїй причині не можу повернутися зараз, по своїй особистій. А по-друге, страшно, літаю кожну ніч, обстрілюють. Я не знаю, ви дивитесь новини взагалі? Я звертаюсь до тих людей, які пишуть там погані якісь коментарі про безпечні регіони України. Ви бачите, які там обстріли зараз? Я не знаю, Київщину обстрілюють кожен день, я не знаю, по чотириста шахедів летить. Харків я вже взагалі мовчу. Дніпропетровськ, Запоріжжя, Одеса прилітає постійно. Ось недавно, що на тому чи на позатому тижні захід України гатили, сьогодні захід України гатили. Де? Які безпечні регіони? Я, я не розумію, взагалі зараз таке робиться. Взагалі кажуть, що ця осінь буде кривава. Типу, як старайтесь кудись виїздити, навіть рекомендують. Розумієте? Я, я, я не знаю. Ну, типу, як війна в розгарі. Це страшно просто, я не знаю. І кінця краю цьому немає, розумієте? Просто мурахи по шкірі і вночі прокидаєшся, моніториш новини, дивишся, де воно там летить, що воно там летить. Розслабляєшся тільки, коли йде відбій тривоги. Що вдома, коли я була, війна була, я вдома була, так само все на собі відчула, і перші дні війни, і тому подібне. Ти розслабляєшся тільки тоді, коли йде відбій тривоги. Коли тривога, ти хоч, хоч і робиш. Ну, звичайно, що в тебе нема вдома там якогось бункера, підвала. У нас навіть підвала немає для овочів, він у нас такий поверхневий, тому що в нас ґрунтова вода дуже висока. Звичайно, що ми розуміли, що ніде не заховаєшся. Ти собі, ну, тривога, ти на городі, ну, що там. Ну, але душа не на місці, ти постійно як струна натягнутий. Ну, що я розказую, люди, ви знаєте це все. Кому я це розказую? В принципі, хейтерам все одно не дійде. Ось. А потім, коли в тебе відбій тривоги, ти просто розслабляєшся, ти просто живеш і щось робиш, і радієш життю тому, якому, яке воно є. І я вам що хочу сказати, що тут у мене так само, тому що у мене вдома є рідні, розумієте? І, можливо, тим людям, які сюди переїхали повною сім'єю, хоча в них так само є якісь знайомі, друзі, вони ж теж за них переживають, але їм простіше а, морально в плані того, що в них тут і батьки, і діти, і всі вони разом тут вкупі, їм трошки морально, і вони а, якось більш швидше адаптуються, розвиваються, воно їх не тягне, розумієте? <clears throat> Якось дивляться, щоб тут навіть щось взяти в розстрочку, придбати якесь житло. Вони вже всі тут, вони вже вкупі, і, знаєте, як кажуть, і разом і батька легше бити. Ось, а коли в тебе сім'я розірвана, ти поїхав кудись в одне місце, там е, твоя рідня в іншому місці, е, твоя мама, е, наприклад, знаходиться в Україні під тими обстрілами, і ти не можеш, ти так само моніториш ті новини, ти так само дивишся на ті тривоги і думаєш, бляха-муха, ну от коли вже буде цей відбій, все, відбій, все, слава Богу, ага, на твоє село не летіло, ага, слава Богу, воно тільки над твоїм селом пролітало, слава Богу, минувало, знаєте. Ну це кошмар, я не знаю, це вже, вже три роки повномасштабної і вже більше десяти років взагалі війни, і це дуже важко морально, розумієте? Дуже важко. Як би ти не старався, що б ти не робив, відволікався якось, намагався жити далі і щось робив, все одно воно важко. Важко і скільки людей гине, хлопців скільки калічиться і гине, скільки дівчат, діток, пенсіонерів. Я не знаю. Коротше, таке відео, друзі, в мене сьогодні. Ой. Ну, якось, якось воно буде, напевне, я не знаю. Тримаймося. З кожним днем воно якось все важче, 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 важче і важче. Нема відчуття, що ти е- далеко від війни. От немає, знаєте, я не знаю, так, напевне, саме правильніше сказати. Тому що ти прив'язаний душею повністю до України. І де б ти не був, що б ти не робив, ну, такі люди, як я, мене поймуть. Може, комусь байдуже, я не знаю. Ну, напевне, є така категорія теж людей. Вон хтось писав е, в групах так само, що війна – це найкраще, що з ним сталося, наприклад. Що це стимульнуло людину переїхати в іншу країну і почати жити краще, чим вона жила в Україні. Ну, кожному своє. Я так само таких людей не засуджую. А, можливо, в таких людей ніколи е, нікого не було близького. Е, і це, типу, як допомогло людині десь розвиватися в іншій країні, але з іншого боку, а хто тримав раніше, чому, чому раніше не виїздили? Ну, я розумію, що там фінансова допомога, да? Такий великий старт, наприклад, як в Ірландії. Там майже рік люди взагалі е, навіть на роботи не ходили, нічого, тому що тут все було, їм допомагали. Потім потрішки е, якось адаптувалися, пішли. Ось.
Так казати також, напевно, неправильно, я не знаю. Ну, хоча я не засуджую. Якщо людина виїхала з України і вона щаслива, ну дай їй Бог здоров'я, хай вона буде щаслива. А що в Україні війна, ще невідомо, скільки вона буде. Я надіюсь, що вона скоро закінчиться і більшість людей все-таки повернеться додому. Я, наприклад, дуже хочу додому повернутися. Я кожен день про це думаю. Хочу робити свою справу в себе вдома, розумієте? Я хочу я, до своєї мами. У мене вже нема тата, ну, і я його не побачила, не попрощалася через цю війну. Коротше, друзі, це капець. Так що, ну, якось, якось воно, напевне, буде. Буду тримати вас в курсі, якщо будуть ще якісь новини, буду вам розповідати. Ось, ем, всім дякую за перегляд, всім дякую за ваші коментарі. До наступних зустрічей. Всім пока.